Всім привіт, друзі! Ви на каналі Настя. І я буду показувати всіх своїх пластмасових собачих. Потім будуть копитні, котячі і так далі. Якщо ви поставите мені багато лайків. І зі мною моя сестра Орися. Вона теж збирає колекцію їх. Дамо слово Орисі.
Яке?
<laughs> Орися, говори, що хочеш.
У мене теж колись був канал, тільки його нема.
Та його вже нема. Ну, показуємо.
У нас собачих мало.
Так. Але ми їх не купляємо. Перший отакий мій пес, порода Різеншнауцер. Я забула, як його звати. Він Made China, але фірма, напевно, Dare Animals. Такий гарний песель. Він дуже гарний. <laughs> Орися його потащить.
Так. Нас це не це бачив, а мой ні.
Це мені на день народження подарували. Друзі, далі вовки. А ось це він, в нього тато вовк, а мама німецька вівчарка. У нього написано тут кис, я не знаю, що це таке. Я йому зробила протез, бо у нього поламалася лапа. Його звати Вовчок. Такий. <laughs> Так, далі така ось це далі такі два дорослих вовка.
А оце них вовченятко.
Ой. І я забула сказати, що оцей вовк це мій. Ось це Орисина вовчиця, а це мій вовк.
В неї всі вовки, в мене тільки одна вовчиця.
Так, її звати Орисину, її звати Лія, а його звуть Акіл.
Вони брат і сестра Екеви і Ліни, хто знає.
І ми фанати Шерстдокс. А це їхнє вовченя, його звати Рокі. Таке гарне. Це моє. Рисі тільки одна вовчиця. І ось такий вовк із слайма.
Він дорослий.
Так, але він маленький. Далі ось такі собаки. Зараз ми їх всі покажемо. Ось такі от перше. І ще три. Це середні такі великі породи, ну, середні. Перше ось ці от двоє. Вони пара. Його звуть Щасливчик, він золотистий ретривер. А ось це Акіта Іну. Пуся, це Орисна.
Дальше в нас.
Далі такий хаски, його звати Скай. І німецька вівчарка. На ньому написано німецька вівчарка Пес, і я не розумію, що це таке.
Хто впізнає музику з Adopt Me?
Та, нас там грає вона. Такий пес.
І в Roblox ми теж граємо.
Що воно? Ну, що воно не фокусується? Ай. Ну, такі от файні. Далі буде малі. Малі породи. Далі ось такі от малеча. Далі така чихуахуа.
Це моя.
Та, це Орисина.
Її звути Плямка.
Ясиру її звати. Може, така от її звати Ясиру.
Настя, не кажи їй силу.
Що? Далі ось її всі називають Ясиру, але її звати Плямка. Далі ось такий коргі. Його звуть Томій, його звати Булочка з корицею. І далі Ой, Батошка.
Його звуть Батошка.
Далі ось такий вот.
Його булочка з корицею.
Та, то бульдог, його звуть Булочка з корицею. Ні, то або бульдог, або мопс. Все. Друзі, всім па-па!